Частково розберу і на металолом. Дуже багато браку. Кривий шток голководія. Сподіваюсь, вам видно, наскільки він кривий. Оце непорозуміння пластикове. Повідок оцей, пружинка не працює. Пружина. Сам оцей поводок мені не дуже подобається. Пружина стоїть не по. І це ж уже пружина ж вибило ось тут. Компенсаційної пружинки відсутня, зігнута. І до того ж пані Ліна. А, до речі, машинка ще ж була з тим радянським двигуном дохляком. Ну той, що є, єлі-єлі тягне. Оцей двигун радянського виробництва. Це технічне непорозуміння. Пані Ліна замовила ручний привід і, відповідно, налаштувати. Оці всі недоліки. До того ж, ручного привода немає, його треба було окремо докупити. І я прийняв рішення на металолом і придбав ось таку машиночку раніших часів попередніх. Ось таку з ручним привідом. Спеціально вибирав якби з металевим. Все. Є привід. Я сподіваюся, рівний шток. Е, виглядає набагато гарніше вона. Охайна така машиночка. Все блищить. Є пружинка. Зроблю червоненьку сюди загульку. І металевий у нас оцей човниковий механізм уже без оцього. Набагато надійніший. Дуже важливо, що тут човник нормально працює, не так, як в тій машинці. Бо там треба було вигинати оце коромисло. Тут прилягає все якби хорошо, пружинка працює коректно. Решту я доналаштую і машинка буде шити. Давайте розберемо, подивимося самі налаштування заводські.
Голка сотка чи сто десята, навіть лисички немає під човник. Оце ж вам совєтське качество. Ну да, як отакими цвяхами шить, то тоді не треба там ніяких точних регулювань. Дивимося тут зазор по човнику. Я вирішив, що старіших років і якість буде набагато краще. Ну, голкова пластина побита, ну тут не краще. І я з двох одну зроблю ідеальну машиночку. Як завжди, оце швачки не чистять. Воно так забиває, що навіть зубці не піднімаються. Або навіть голкова пластина вигинається. Ж роками її ніхто не відкривав, не знімав, не чистив. Ставлю голку оцю, цвях оцей, що стояв. Що тупо. В Радянському Союзі не було ні голок, не було нічого. От цвяхи були, да. Ось, ну що це за голка? З цією машинкою теж прийдеться повозитися, але мені здається набагато менше. Оце вам совєтське качество. І того дивимось. Якби практично по центру заходить. Давайте нормальну голку дев'яносто поставлю. Ось нормальна голка. Ну як нормальна? Нова голка, якісна голка дев'яносто. Цим зрізом уліво. До самого верху. Всі налаштування обов'язково треба ставити нову голочку. Оцю притискну шайбу. О, ось так вона стає. О, все. Треба з зусиллям. Правильно поставив ту планочку, шайбочку. Все одно величенький зазор. І теж дивлюсь на ці машинки.
Що голка стоїть і під кутом отак трішечки. Якщо там трішечки в самому штокові трішечки випиля, щоб її вирівняти, то, можливо, і голочка трішки ближче підійде і все буде нормально. Зніму цей шток, подивлюсь на нього. Ну, виглядає він ідеально. Рівненько. Так. Оце рівненький, це гарненький, це, це ось кривий, це ось гарненький, рівненький. Приємно в руки брати. Але ж дивлюсь, одна й та сама проблема. І ось вона під кутом стоїть із-за цього. Відповідно, якщо ось, ось тут оце трішечки вибрати, вирівняти, відповідно, рівніша голочка стане. Напишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому, по цьому випадку. Як ви вирішуєте ці проблеми, чи для вас це взагалі це є проблема. Мені це не подобається. І це було в попередній машинці, в цій так само. Ну, тут я вже не став випилювати, бо це на смітник. Ось якщо ось тут ось рівніше випилять, то й голочка рівніше стане. І, відповідно, трішечки голочка відійде сюди. Там багато не треба. Ну, можливо, в голковій пластині. Вона тут все одно ось побита, наприклад. Можливо, в голковій пластині тут трішечки більше розточу. І все. Все одно його тут полірувати. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене. Ставте вподобайки. А кому потрібно налаштувати будь-яку швейну техніку, там швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машини, звертайтеся, номер телефону я залишаю в описі під відео. Ну і рухаємося далі. Ще попрацює.